Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Що вам очікувати в вашому житті? Що мені сподобалося, що ви перестанете жити в ілюзіях і фантазіях, це вже я те, що побачила. А поки що скажу вам, мене дуже дивляють люди, які додаються в мою групу Telegram. Фейчки, вибачте, що кажу правду, але не мають ні копійки за пазухою. Я розказую, як треба робити, і вони замість того, щоб це робити, виходять з групи, тому що їм хочуть, щоб я їх, розумієте, пожаліла і сказала, що то вони нещасні, що вони жертви. Ні, фейчки, ви не жертви. Багато хто з вас ледацюги. Бо ви сидите і чекаєте, поки хтось прийде в ваше життя і щось зробить. Ніхто не прийде і не зробить. Або прийде такий самий, як і ви. Зразу кажу. Так, з травмами. І будете виліковувати один одного, а потім казати, у мене троє дітей, що мені робити? Так, люба моя, ну хто ж винний? Хто ж думав, що він зміниться чомусь? Чому ти це придумала? Кохання? Кохання так, але перш за все кохання до себе. І так, і так дивимось. Поки говорила, забула тему, таке буває. Окей, але зараз мене виведе потік. Ви, у вас в голові якась є думка, ви ніяк не можете прийняти рішення до лівих чи до правих, і ви його самі не, не приймете. Так, ця думка, до речі, стосується дев'ятки пентаклів. Можливо, ви ніяк не можете вирішити, яким чином вам стати жінкою, яка буде сама себе забезпечувати. Я маю на увазі не сама себе забезпечувати, від чоловіків відмовлятися грошей, ні. А жінка, яка буде мати, мати стільки грошей для себе, що вона зможе все собі купити. Тобто, незалежності, є чоловік чи ні. Так, і тут зараз вам навіть говорять про те, що вас, вам зараз дають багато спроб і можливості, щоб це зробити, але ви не бачите. Ви чомусь зосередили увагу на якомусь моменті щодо грошей. От ви хочете, щоб гроші до вас приходили ось так, а вам кажуть ні, по-іншому може бути. Подивіться навкруги. Я права, вищі сили? Так, ви тут погано спите ночами навіть, так, через, через гроші, феєчки. Тут когось якась гроші, і ви тут щось себе звинувачуєте, ніяк не можете прийняти рішення. Так. Так.
По-моєму, тема була про кохання, але перейшли на гроші, таке буває. І у вас зараз ситуація з грошима зависла, нікуди не рухається. Але дивіться, що вам кажуть. Вам кажуть, що в тій справі, якою ви займаєтесь, все ок. Розумієте? У вас взаємність, тобто це те, чим вам треба займатися. Але, але ви ніяк ще не можете визначитися, тобто є щось, що вам заважає цим займатися в повній мірі. Хтось, може, ніяк не може піти з, коли, з, з минулої роботи. Е, ну, тобто, щоб переключитися саме на те, що вам подобається. Почуйте мене. Тобто, у вас, вам зараз вищі сили говорять про те, що вам треба піти в бік того, що вам подобається, але це треба вибрати, і ви вже знаєте, що це. І тут е, думка ця до вас прийде про те, що ви зможете робити і що буде вам приносити гроші. Так, бо ви маг. Вам кажуть, беріть і робіть, але це тільки думка, це тільки шанс. Феєчки, почуйте мене, у кого немає, робіть амулет на призначення. Йдіть в рух того, до чого лежить ваше серце. Ідея у вас вже прийшла або прийде. Не дивіться вже на те, що там десь, або ті з вас, хто вже почав вкладатися в цю нову справу і поки що немає грошей, прийдуть гроші. Вам просто треба йти далі і реалізувати ще нову іншу ідею, яка прийде на ваш запит. Ви маг. Ви можете все, почуйте, от просто все. Головне, йдіть, не зависайте в цій ситуації. Досить вираховувати туз пентаклів. Ну все. Ви зірвете джекпот, якщо ви реалізуєте цю ідею. Люблю вас.